Над нами варто повісити камеру, щоб усі побачили, які ми на усі боки круті, що нас не спинити, що ми знаходимо вихід навіть з безвихідних ситуацій. Хай це буде на відео, бо коли ми просто про це кажемо, ніхто не вірить. Нас так і називають неймовірні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, щоб зробити найпохмуріший екшен про піратів, творці Raven's Cry самі стали корсарами.
Сьогодні ми візьмемо QTV на абордаж.
Не пропусти ексклюзивне «Йо-хо-хо» від ігронавтів. Він придумав Gears of War та Unreal і став кумиром мільйонів, але раптом...
Всі гадали, що ж наступним вигадає геніальний Кліф. А Кліф взяв і пішов у відставку.
Що змушує легенд світу ігор кидати улюблену справу? Дізнайся у фокусі. Dead Island став хітом, а Dead Island 2 – сиротою. Яка доля чекає на нього у лапах нових розробників? Виберіть зброю, приготуйтеся, починайте дуель, довідайтеся, хто переможе у рейтингу безглуздої зброї у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Ти мав забезпечити безпеку цього рейсу, але не вдалося. Літак разом із тобою викрадають прибульці і роблять дуже велику помилку. Адже тепер ти натягнеш їх хобот на сідниці і нафаршируєш їх свинцем. А ні, вибач, нічого не вийде. Довгоочікуваний шутер Prey 2 на днях скасовано. Ця звістка шокувала усю ігрову спільноту, адже Prey 2 була готова на 90%. На неї чекали мільйони фанів, а легендарний композитор Марк Морган навіть музику до неї написав.
Негаразди у Prey почалися ще з першої частини. Вона застрягла у розробці на 11 років через постійні переноси.
Тому вихід Prey 2 вирішили не переносити, що б не сталося, і випустити у 2012-му, тобто 14-му, тобто 15-му. Подейкують, що самі розробники саботували вихід гри, щоб заключити з видавцем Bethesda більш вигідний договір. Це відобразилося і на якості гри.
Ми перевірили майже готову версію Prey 2 і дійшли висновку: неякісний безперспективняк. Єдине рішення – закрити проект.
Що ж, іноді розробники займаються казна чим, окрім розробки. І ми лишаємося без очікуваних проєктів. Це сумна новина. І хоч Prey 2 тобі не світить, вийшла купа інших нових ігор. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнайся просто зараз у рубриці «Свіжак».